Всім привіт! Давно з вами не бачилися. З моменту нашої останньої зустрічі промайнуло 8 місяців. Мені навіть самій не віриться в це. І нарешті я знайшла в собі дрібку творчої енергії для того, аби записати нове відео, адже мені дуже сильно хочеться повернутися, знову записувати влоги, розповідати про те, що відбувається в моєму в'язальному житті. Хоча всі останні 8 місяців я знаходила лише відмазки для того, аби не знімати. Діти, немає роботи, нема що знімати, є робота, нема коли знімати. Думаю, ви мене зрозумієте. Але настав час познайомити вас з новою назвою каналу. І я сподіваюся, що вона вам сподобається, адже в інстаграмі мене всі вже знають як baniku_ma. Отже, і тут я рада вас вітати на каналі baniku_ma. Мене звати Наталя. Хто ж такі ці баніки? А баніки – це іграшки, які я в'яжу за своїм авторським безкоштовним майстер-класом, посилання на яке я залишу внизу під відео. За ним ви зможете зв'язати ось таких от милих ведмежат, зайчиня, левеня або навіть оленя. Просто вмикайте дрібку фантазії, і виріб сам народиться. Чим же я займалася в той період часу, поки ми з вами не бачилися? Спробую трішечки відтворити хронологію подій, але впевнена, про щось та й забуду. Ну, перші 2-3 місяці я дозволила собі впасти в творчу кризу. Це були дуже неприємні відчуття, замовлень не було, особливо після новорічної навали замовлень, коли не було просто часу зробити вдих-видих, я не встигала тоді пройти курс, який оплатила, і мені здавалося, що я вже на коні. Тиша. І тут я зрозуміла, що, скоріш за все, як майстриня амігурумі я вже все, себе віджила, треба збирати всю пряжу і комусь віддавати, шукати себе в інших направленнях. А потім в травні місяці сталися ярмарки шкільні, районні, і Полінка попросила мене щось зв'язати. І пішло-поїхало. Першими були зв'язані кактусята, брелочки бджілки, брелочки гарбузики, і це почало підіймати мені настрій як таке, але усвідомлення того, що мої вироби не доїжджають до ярмарок, а розкуповуються в класі учнями і вчителями на моменті, коли Поліна їх тільки приносить до школи, Мене це здивувало. Ну, тобто, не все ще втрачено, <laughs> треба далі діяти і розвиватися. І тоді в мене закралася думка про те, що можна просто взяти і один з моїх майстер-класів трішечки переробити. Якщо пам'ятаєте, в минулої осені і зими я в'язала ось таких от зайчиків. І тоді ж влітку, на початку літа, народився оцей ведмежа з плюш. Він мені дуже подобається, неймовірно милий, і він ще в очікуванні свого господаря. Тоді ж, після цього, я вирішила, що, можливо, потрібно потрішечки починати підготовуватися до новорічного сезону. Нас попереду чекає, незважаючи ні на що, Новий рік, коли треба буде нашим діткам так, дарувати подаруночки, заохочувати їх. І я вирішила зв'язати ось таке от брязкальце. Брязкальце динозаврик. І, до речі, це другий варіант, тому що перший в мене не залишився у наявності, ним вже бавляться. Після того, як я зв'язала це брязкальце, народився ось такий великий Діно. Діно із цієї ж серії. Із серії ось таких от сплюш, але тут я <laughs> випадково забула, що він має бути з плюшем, і поставила йому оченята. Тож ось такий набір досі в мене є. Далі я подумала, що а чому б не підготуватися до періоду Хеллоуіну? І зв'язалося в мене ось таке гарбузятко. Коли я його показала в інстаграмі в сторіс, мої колеги-майстрині деякі відповіли, що дуже миле, дуже класне, але не для української аудиторії. Тоді я зв'язала ще одне гарбузятко, гарбузятко, яке впало у сонях. <laughs> І спитала у мам, так, у своїх клієнтів, чи хотіли б вони придбати таке брязкальце своїй дитині. І 99,9% мам відповіли ні. А гарбузятка Хеллоуін не для української аудиторії. Окей, добре, подумала я. Ну що ж, не опускати ж руки. І зв'язала просто брязкальце гарбузятко. І щоб воно не було одиноке, до нього я зв'язала баніка гарбузятка, і тепер вони ось такою чудовою компанією очікують на свою домівку. Мені дуже подобається поєднання цих кольорів. Мені здається, що вони вийшли неймовірно милими саме в такому наборі.
Далі в'язалися ще зайчик. Потім ми разом з моїми підписниками в Інстаграм в'язали ось цього ведмедика Баніка, підбираючи кольори з тієї пряжі, яка була в мене в наявності. Також влітку випустила я майстер-клас на брязкальце полуничку. Наразі в мене немає у наявності його. Далі було брязкальце сонях, його також зараз немає у наявності. А потім я приймала участь в тестуванні такої милої іграшки. Посилання на майстер-клас залишу, тому що в інстаграмі є безкоштовний опис. І це миле, неймовірне жирафеня в'яжеться просто на одному диханні. Тому я дуже вам раджу, якщо ви любите в'язати маленькі іграшки, зв'язати такого жирафика. Потім я повернулася до новорічної тематики і просто на вайбі <laughs> зв'язала Грінча. Так, я розумію, що це з цієї ж теми, і що, скоріш за все, ці вироби не зайдуть українській аудиторії, але поки я мала натхнення, я мала його втілити у виробі. До речі, за серпень і вересень місяць я пройшла 3 різних курси навчання, і мене це ще більше спонукало до розвитку. Тому, коли у вересні місяці знайома до мене звернулася із проханням зв'язати мавку, я навіть не роздумуючи погодилася. І це був неймовірний experience, тому що зв'язалася іграшка от прямо на одному диханні. Я її бачила в своїй уяві, ми склали з замовницею кольори, і створилася просто неймовірно чудова лялечка, після чого замовниця замовила ще одну таку саму. І далі, після великої кількості замовлень, я вирішила зробити собі міні-відпочинок, і всесвіт мене почув. Захворіла Поліна, потім Леля, потім знов Поліна, потім я. І ми вже 2 тижні лікуємося, лікуємося і все ніяк не одужаємо. Замовлень нема, і я знову відчула, що потрішки погрузаю в якихось негативних думках і вирішила розгрести те, що в мене складено там далеко-далеко високо на шафах. І знайшла недов'язик. Недов'язик, який вчора завершила, і тепер це ось така заїнька. Я думаю, ви її знаєте. В'яжеться вона за майстер-класом Діани Пацкун. Неймовірна, неймовірна, просто така ніжна, така мила, така чудова. І це вже друга заїнька, друга, третя. Це вже третя заїнька, яку я в'язала, тому що перша була дівчинка у рожевому, далі був хлопчик у блакитному, який поїхав до дітей з Херсону, які втратили свої домівки.
Разом з ним тоді ще поїхали інші вироби, які були в мене у наявності. Зайка в очікуванні своєї нової домівки готова. І я готова для того, аби й далі вести YouTube канал. Тож, дуже дякую вам за перегляд. Дуже була рада сьогодні бути з вами. Сподіваюся, ви трішечки в шоці, але з задоволенням подивилися це відео. Ставте свої вподобайки, мені це зараз дуже необхідно. І до нових зустрічей, всім па-па!